Друзі, раунд номер чотири Еліас. Граємо за правилами майже класичного Еліасу. За кожне вгадане слово плюс бал, за кожне пропущене слово мінус бал. Не використовуємо спільнокорінневі слова. Ну і коли е, вже буде сигнал, а ви ще пояснюватиме слово, то це слово можна пояснювати далі до нескінченності, поки не вгадаєте або не відмовитеся від нього. Тож, першими починають наші лідери.
А що завжди лідеру, що вони не хочуть?
Такі правила передачі.
Ну давай.
А, можна? Я, ну, ну, подивись.
Не можна, алло, ну здрасте.
Тож,
Зни... А хто починає? Давай ти.
хто перший пояснюватиме?
Так, хто починає, Артем?
Обирайте з- між собою.
А, ми самі обираємо?
Да. Давай ти.
Дивись, я дуже погано вгадую. Да, бля, я об'ясняю теж погано. Давай перший, давай. Так, е, а де слова?
Тут не показуй же, типа, мені.
Е, від, подивися, з якого боку, щоб ти...
Ні, да.
А ти не дивися, Владік, туди.
Ну ось.
Там, де написана
Та я не дивлюсь.
А, три, а, де цифра?
цифра, то, то вершина. Да.
Тут дванадцять написано. Коротше, це засікай.
Да. Тож ти відкриваєш, і там буде слово. Тож, ваша перша хвилина починається прямо зараз.
Уже, уже можна чи після сигналу?
Погнали.
Ей, нахуй, що це? Я не знаю. Можна пропускати?
Словами. Ні, не пропускай, мінус один буде.
Пропускай, пропускай.
А, та я навіть слова. Е, так, дивись, е, сосе лапу взимку.
Е, ведмідь.
По- по-російськи як буде?
Медведь.
Перші дві букви.
Фу, ме.
А, да.
Ме.
А, ме.
Ме чи ме?
Ну, можна сказати, да, ме.
Ме. Ме.
Дальше, дві наступні букви вгадуємо.
Ага.
А, дивись, е, е, німецький е, єб... такий нацистами. Третій, що?
Рейх.
Дві букви.
Е, мере.
Дальше.
Мережа.
Ні.
Мере.
А, дальше. А, пішов ти на що?
Мерефа.
А, першу букву.
Мер... Мерех.
Мере.
Мерехтіння.
Да! <laughs> Я не знаю, що ти. Коли ти, коли ти осел, і прям ти такий, що кажуть про ослів?
Давай, давай. Тупий, як осел.
Е, щось покрути.
Піс тупий. Ту, тупорилий, тугодум.
Дивись, коли ти робиш все поперек.
Поперек всьому.
Поперек всьому, як це називається? От там хтось вже підказав, а ти не слухай.
Що?
Ладно, ладно, ладно. Перша буква, е, можна, да?
Ого, вже піка, бля.
Продовжуй.
Мене як звати?
Іван, Ваня.
Другу, другу літеру.
Е, і в, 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 в.
Да, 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 да. Пам'ятаєш, що як?
Партий.
Е, да, покрути. Е, так.
Партість.
І це два бали.
Два бали. Мерехтіння! Мені!
Бля. Та вони в цьому зараз зроблять. А що там далі?
Ні, ну вони мені мерехтіння в'їбали вперше. А що це хоча б, щоб я знав?
Типа як щось мерехтить.
А. Дякую, дякую, Влад. Мерехтить там щось, понятно.
Панове, панове господарі,
Ну я не, не, я знаю.
Дякую.
Типа.
ваша перша хвилина у Еліасі починається прямо зараз. Погнали.
О, когда ты хоп-хоп-хоп.
Хоп, упражнение.
Е, присідання.
Да.
Єбать.
Когда э, я за честность, я за...
Справедливість.
Хорош.
Та вони піддивляються, він дивиться.
Когда э, копія, як це називається? На э, до...
Реф.
Да.
Е,
Як кроссовки називають, типа подделку, як називають? Кажеш, ні, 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 ні.
ремейк, ремейк, ре...
Е, кладеш ти що?
Репліка.
Репліка. Е, значить, дивись.
Я, блядь.
Опа, опа.
Папіроса.
Ні, ні, ні.
Сигарета.
Ні, ха-ха-ха.
Е, косяк.
Да. А, а, м, дивись, а, машина есть, механіка есть.
Автомат.
А, <laughs> конечно.
Автоматизація.
О, дивись, а, есть конфеты Снеллс.
Е, Skittles.
Ні.
Не знаю, по-другому поясню.
А, Марлі як?
Чого воно не піка, блядь?
Е, Боб.
Да, це начало слова. І оце така херня, спорт. Ну я в душе не.
Бобслей.
Да. Е, дивись, есть... Е, е, б-
Нарешті, блядь. Коли це пік.
е, щас я тебе скажу, дядя.
Диви, скільки в нього тих, блядь, бумажечок.
Та там мерехтіння ніхуя не було.
Когда, короче, ты... А, у футболі.
Так.
Пертість, їбать.
По, угловые, по, оце, це, як цей удар називається?
Флажок, лайнсмен. Кутовий.
А от в общем, вот эти удари на футболі, де ти стандарт.
Стандарт.
І це сім балів.
Ніхера собі! Вони почти нас догнали, ти поняв?
Дядя, блядь.
Вони, вони нас догнали.
Ну ні, ну бля, давайте по-чесному. Ну, типа, я дуже, дуже,
А ми це виріжемо, все.
Ну мерехтіння!
дуже, типа, нормально відно, ну, от круто, що Ваня вчить українську. Я, блядь, деяких слів не знаю, а ви ще даєте з молдаваном мені грати такі конкурси. Ні, я, типа, при всій повазі. Ну, реально,
Дядя, дядя.
Та там легкі слова були.
мерехтіння.
Дядя, мінус на мінус.
Ну,
Давай, все, натискай, натискай.
Мінус на мінус дає плюс.
Давай, е, хуй слова, давай, я стоя буду, блядь, давай.
тож, отут десь вставай приблизно.
Може так прийде. Ладно, ладно, я просто... Не, не я сяду, сяду, я просто хочу розм'ятися, давай.
Не, сідай, сідай, бо тебе камера не знімає.
Єбаш, що дуже швидко, дуже швидко їбаш слова, дуже швидко.
Тож, ваша хвилина починається прямо зараз. Погнали.
Е, дивись, е, я щось сказав, і ти щось сказав. Що, що ти зробив?
Повторив.
Е, ні, ні, не моє, а своє ти сказав.
Своє сказав.
От я сказав.
Відповідь, відповідь, відповів.
Ні, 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 я тебе не запитав. От почти. Е, дивись, є після, а є.
До.
Да. Е, коли на телефон, е, коли на телефон гроші, е, що робиш?
Доказав. Пе- переказую, переказав.
П, ем, перш, дивись, перші три.
Пере, перерахував, пер...
Перші, йоп! Є, дивись, е, перші дві ти сказав до.
Кажи, блядь. До.
А, і потім е, <laughs> ти йдеш е, в магазин. Та ні, пізд.
Да кажи, блядь.
Дивись, я щось сказав, а ти мене?
Поправив.
Ні, ще ти щось сказав. То що я не все сказав, а ти мене...
Я що, долб, блядь.
Ну ви поняли? Я не все сказав, типа, а ти мене... Просто я скажу, сука, однокореневий піздець.
Поправив. Так не можна, то поясняй буквами.
Допитливі.
Доповнив.
Да, да, тільки воно одне.
Доповнення.
Да, е, значить, та це піздець.
Давай, давай, можна.
Значить, не почав, значить.
Значить, сказав.
Значить, давай.
Значить, сказав, пояснюю.
Доповнення, а хуй слово.
Ну, а що я зроблю?
Ну що, скажи, я який повний, доповнений, я б швидше, блядь. Я сказав, ти сказав, блядь.
Блядь, умний тепер уже. Ми з мерехтінням про... про... Та йди.
Та мерехтіння це дуже важке слово. Давай, кажи мені.
Давай, дивись. Е... Народу.
Типа, коли вони з одного...
Заслужений, заслужений.
Ні, заслужені. Народу. Коли вони з одного місця в друге.
Що одно місто друге?
Ну, ну я скажу, що це однокоріневе. Ну, ось вони жили тут, а потім такі, ми
Кочуємо, кочевники.
всім...
Кочевники.
Всім народом ми великі...
Да кажи нормально, що ти смієшся, бля, він накидає приколи. Кажи, поясняй.
Які приколи! Ти що?
Дивись, всім народом ми...
Ну ви поняли?
Ебать, пояснення, нахуй.
Велике народу.
Переселення?
Да не надо, блядь, зараз не скажеш, ми граємо, ми. Ти партнер, блядь.
Так ти з тобою невозможно грати.
Тобі попалась судьба, нахуй, виправдовування, випробовування.
Виправдовування.
Як, е, е,
Переселення.
По буквам.
да.
Да за...
Почув?
Играй нахуй з Вені.
Так ну то що це дуже легко.
А що ти?
Що за слово, я не чув.
Він не чув.
Я все, я мовчу.
Хорошо, дивись.
Давай.
Є люди, от раніше жили вони.
Так.
Е, от як в них називалося там, де вони жили? З історії це називали їх.
Сука, палатка, я не знаю, де вони жили, блядь. Ну що нахуй, де вони жили?
О!
Це цей, е, б... Де жили, жили люди? На землі.
Що це таке?
Жопа.
А, а якщо по ласкавому?
Дупа.
А ні, підожди, я не туди погнав вообще. Е, як є Бог, це ж, ну.
Бог. Я знаю Бога. Що?
Скажи, пукнуть по-другому.
Перднуть.
О, це три перших цих.
Давай.
Е, заповнив пер.
Пер.
Е, знаєш, е, є е, таке ім'я, що його е, з п'ять рифмують.
Едік.
Да, це друга буква. Перша, перша, ой.
Пе, пере.
Пере, да, пере.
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 Не, не, этот...
Е, от Стояновка це що?
Пере. Село.
Три возьми.
Пересело. Пересело.
Ні, пере, пере, е, три возьми.
Пересел.
Перес, да.
Пересел.
Опять е, п'ять, опять п'ять.
Пересел. Я перес. Переселе.
Перес, да. Е, <laughs> як діла?
Переселе.
Це що, я, що, це що таке?
Як діла?
Да, от, е, як діла?
Це ти питання.
Е, да, візьми три останні букви і з'єднай тепер.
Питання. Е, п, е, пересела. Пересела. Пересела.
П'ять там.
Переселення. Переселання.
Та йопи мать.
Перес, пересе, переселання.
Тільки е, замість А друга.
Що?
Там замість букви А не переселання, а замість букви А.
А, підік те що. П, е, е, переселення.
Да, да.
Переселення.
Переселення!
І це два бали.
Ти ніколи не чув велике переселення народів з історії?
Ні, бля, були люди, вони пішли. От ти пояснювач нахуй.
Та бля, ну пацани поняли.
Я... Ну, бля, він, він...
Да, він умний, бля.
Ша...
Да.
Та не умний, він просто розуміє, що ти кажеш, нахуй.
Та нам би все, ну свідомі.
А кура?
Блядь, головне кіоск всередину запхнули, блядь.
Тихо, тихо.
Чекай, чекай, чекай.
Та чекай, це буде же ж. Порежте, порежте. Кажеш кіоск. Куран, як би ти е, переселення пояснив?
Бляха, муха. Вибачте.
Е, через е, п- посла там Індії, Британії.
Ну ладно, теж не пояснив.
Тож, панове господарі, ваша хвилина номер два починається прямо зараз. Погнали.
Це сто слов, нахуй.
Я збираю чогось велику, там, наклейок, марок.
Оранжерею. А.
Це у мене велика їх.
Колекція.
Да.
Хорошо.
А я е, в этому вот в домі жилому, куди я викидаю оце то, що накопилося, відходи?
У мусорку.
А по- як буде мусор українською?
Смітник.
А тепер це така труба довга.
Смітникосхід.
Ні-ні.
Смітнико.
Е, алло, Яна?
Перед на морі.
Ні-ні, алло, Яна, такий довгий від телефона пиздує в розетку.
Я на роботі. А я на проводі.
І тепер це що?
Смітопроводник.
Соєдинення.
Сміт, сміттєпровідник.
Ні.
Сміт.
Оце слово правильно прям назвав.
Проводі. Смітопровод. Смітопровод.
Ні, там в конці, е, всередині буква, е, та що е, е, у Чулкова, фамі- е, як звати Чулкова?
Що не пікає, блядь?
Анатолій.
Е, а тепер по-простому.
Толя.
Оця буква, там вона їх, ну, не одна, а несколько. Просто ти все назвав, ти
Та підожди ще ви. Ну ми по два йдемо,
Ну хоча б щось,
все назвав,
нормально.
блядь.
просто треба правильно з'єднати.
Сміттєпровідник.
Ні, сло... шнур пиздує з телефона.
Бля.
Про, провод, провод.
Ні, ну, ні.
Все, вот так і говориться слово.
Сміттєпровод. Провод.
Бля, Веня, я тебе так понимаю, бля, я...
А пос... после подвойної отой іде пі...
<laughs> Дякую, що на мене вказав, бля, отак на мене.
Сміттєпровод.
Це два бали.
Ну хоч... Фу.
А сколько мене? Три.
Зберись, зберись, зберись.
Фінальна спроба вирішальна для команди гостей.
А я ще буду раз читати, да?
Ні.
А, ні?
І ваша хвилина починається прямо зараз. Погнали.
Я точно не знаю це слово, але, е, значить, коли, наприклад, дуже е, комуналка велика прийшла, і государство дає тобі трошки, по-другому трошки.
Е, а субсидія. Ну, знижку, не знаю, що.
Е, е, це як це називається? Ладно, перша, перша частина цього слова.
Субсидія, знижка.
Ти сидиш вдома за...
Комп'ютер, е, монітор, комп.
Е, сократи, сократи. Да. І як це називається, те, що дає государство тобі?
Компенсація.
Да.
Да!
Е, так, е, те, що ти пробуєш, як називається ця людина?
Давай. Дегустація, дегустатор.
Да. Е, так, е, є оце штука, ти заходиш, і там воно не настояще яблуко, а реквізит, як по-другому називається це?
На, давай, брови його. Ух ти!
Корова що робить?
Му, молоко, му, му, муляж, муляж, муляж.
І, і що це? Да, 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 да. Так, а, ти береш е, молот за оцю ху... Ні, ні, молот за...
А, рукоятка.
Да, одно, одно назови.
Руко, рукоятник.
Ні, ні, а, матюкнись.
Руко...
Рукой.
Шлюха, як називається її?
Проститутка. Руко що?
Ру...
Рукоблуд, рукоблудник.
Ні, правильно ти сказав.
Рукоятник, ру... блядь.
Все, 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 зупинись, зупинись. Нормально шли, бля, але ти нахуй.
На. Бля.
Дивись, все нормально.
Рукоятка.
Ні, ти нормально сказав. Е, убери, убери цей.
Рукоятник.
Дивись, матюкнись. От тут вдарився і такий.
Ай, блядь.
Да.
Руко...
От.
Блядь.
Ні. <laughs> Да, правильно, бал. Да. Дивись, е, ні, забери три, три букви від шлюхи.
Руко Б.
Три букви забери. Від три букви забери.
З якої сторони, блядь?
З останньої сторони, з останньої.
Ш, Л, Ру...
Да блін, від тебе що ти сказав?
Проститут... Проститутка, я сказав. Блядь, а, блядь.
Да.
Ага.
І це?
Руко.
І три букви.
Бля.
Бля, давай не издевайся, я і так психую трохи,
Рукоять.
Я не понимаю, чесно.
блядь.
Руко, Б.
Ну не надо, три букви останні.
Останнє оставить.
Да.
Останні три букви е, слова блядь.
Подожди. Б, Л, Я, Д, Д. І останні три оставить.
Да.
Тобто ми убираємо Б і Л, і ять остається. Рукоять.
Да.
І це чотири бали.
Ого, блядь. А що далі йшло?
Нормально, там не можна казати. А, а, вже можна.
А вже все.
Тож, вирішальна спроба: або грандіозний камбек, або грандіозна драма, в якій гості виривають перемогу. І ваша хвилина починається прямо зараз. Погнали.
О, к- воруєш на українській мові.
Е, крадеж.
А процес, процес.
Кража. Кража, кража, крадіння.
Ні, ну там нормально, оця буква сраковська.
Е, кра... Кража.
Да не, ні, ну, блядь, кража на українській мові кража. На українській мові як цей процес називається?
Ну, крадіння, я не знаю.
Ну так, ну, договори.
Крадення.
Ну, давай.
Диви, як він близько.
Краді.
И вот эта буква срака.
Е, крадіх. Ж, ж, ж.
Срака буква, да, да.
Крадіжка.
Да, представляешь. А, когда ты ушел, и...
Ага. Повернення.
Да.
Та ти
А, от не лагерь, а, а, а ото, лі- ні, де лічаться люди.
Зона. Санаторій.
Да. А, так, а, когда ты... Це що?
С- сплю.
Трьома буквами, да.
Сон.
А, а когда ты...
Сонливість.
э, Блин,
Сновидіння.
Та хай піка вже.
не-не-не, успокойся, остановись. Е, Це конець слова, да, це конець слова.
Сон. Угу. Унісон.
Е, а я не знаю, що це.
Понял.
Е, е, блін. Ну це, коротше, коли тобі кажуть, во, це що значить?
А ти считав?
Клас.
Да, С убирай.
Клаксон, клаксон.
Да, клаксон.
І це чотири бали.
Блін, чотири.
О, блядь. Бля. А я збився, що?
Зараз ти пояснюєш.
Вже все.
В смислі все?
Клаксон — це ж гудок в машині.
Все ж, ні, ти зараз пояснюєш.
Да, да, гра завершена, друзі. Я вітаю вас з цим.
А ну.
Давайте поаплодуємо нашим учасникам.
Сенсі.
Вони видали фантастичну по накалу гру.
Отак.